ЗСУ буде складно утримувати позиції в Курській області. Про це пише видання The New York Times.
Мы фиксировали огромное количество иностранцев на всех участках фронта.
Як зазначається, Росія неохоче виводить війська з гарячих точок на сході України. Американські офіційні особи стверджують, що Росія вивела деякі піхотні підрозділи з України у Курську область. Водночас вони зауважили, що Москва ще не перекидала в район бойових дій бронетехніку. Видання вважає, що Збройним силам України потрібно буде розширити або утримати свої здобутки у Курській області достатньо довго, щоб змусити Москву перекинути значні сили з поля бою в Україні.
Саме головне, що стратегічно Путін визначив завдання Герасимову і іншим збройним формуванням, щоб не збавляти темпи наступальних операцій. Навіть те, що наші Збройні сили зайшли на Курщину і рухаються, займають нові міста і села, поставлено завдання зняти тільки з другорядних підрозділів. Наприклад, це якраз Харківщина, частково Запорізький напрямок і, зрозуміло, підтягувати резерви з глибини Росії. З напрямків Донецький, Луганський, частково Куп'янський, не знімати підрозділи, можливо, частина перемістити підрозділи, які займаються кабами для ефективної роботи проти наших військ, вони рахують, що це буде використано, і частина авіації. Оце якраз може бути послаблення. А тут виконується завдання Путіна по захопленню нових і нових територій. Оця ідея, що кожен день щось захопити, хоча б 100 метрів, 200, одне село розрушене повністю, як вони зробили, наприклад, там сьогодні ми Прижелане або інші на Покровському напрямку, це практично стерти з лиця землі села або селища. Але вони все одно там рухаються. Ми відходимо на підготовлені позиції, от і буквально крайній раз за цю добу. От, наносимо контрудари туди, де вони зайшли. От, але бачимо, що вал, той, який вони мали, не зменшується. Тобто вони звідти не зняли ні піхотні підрозділи, ні бронетанкові, ні ракетно-зенітні підрозділи, які сьогодні наносять удари. Ну, частково все-таки залишається авіація, яка наносить удари кабами і безпілотники. Але це вже не той формат, який був раніше. Те, що ми вже говорили, в деякій мірі авіація частково знята і якраз безпілотники. Саме головне, що в цей регіон не поступають резерви. Це перша основна складова. І ці всі підрозділи, які повинні бути кинуті на Покровський, Краматорський, на Лиманський, на інші напрямки, зрозуміло, що в цій ситуації вони переміщаються на Курщину. Тому в даний момент ми бачимо, що дійсно ми тримаємо оборону, але нових резервів особливо не буде, і ми будемо, знищуючи щоденно по кожному сектору десь по 150, 260 осіб, а в цілому 1200 за день, Це підриваємо резерви противника, які наступають в цьому регіоні. А знищення – це вже буде послабляти їх наступальний потенціал. А поповнення, як раніше було, не буде. Я думаю, що це один із факторів на сьогоднішній день. Буде розширена наша операція на Курщині, будуть змушені знімати із Покровська, з інших напрямків.
Скажіть, будь ласка, пане генерал армії України, зараз ми спостерігаємо за ситуацією на Курщині, але Росія туди підтягує резерви, і так виглядає, що останні кілька діб ситуація там виглядає, що ті території, які вдалося взяти під свій контроль силам оборони, вони зараз перебувають під цим контролем, але якогось подальшого просування не відбувається. Чи означає це, на вашу думку, що цей ефект раптовості вже зник і просування в подальшому буде дуже і дуже складним?
Ну, ми мали, так сказати, тактичний напрямок, не захоплення, наприклад, самого Курська або просування в глибину Росії, а якраз нанесення ударів по прикордонній зоні і розширити зону контролю, це, як ми називаємо її зараз, буферна зона, там, де ворог концентрував військові частини, техніку, озброєння, підтягував, так сказати, нові ракетні системи, розуміло, використовував логістику, ну, і ще додатково це енергетичні ресурси, різні типи, ну і саме головне стратегічний ресурс – це газовимірювальна станція. Ну і, відповідно ж, атомна електростанція Курчатовська, яка знаходиться в цьому регіоні, а це безпосередньо недалеких наших фронтових позиціях, що змушує ворога перекидати туди війська раз, відтягнути від нашого кордону на Сумщині і частково на Харківщині війська два, перекидати боєприпаси особливо і ряд вогневих засобів на інші напрямки і сюди ж тягнути, тому що <coughs> передбачають, що ми далі підемо, тому зупинилися ми. Зрозуміло, що продовжувати атаки вже по укріпленим позиціям ворога ми системно не будемо. Це не наша територія, де ми звільняємо, але вже цю зону, яку ми формували, яка не дозволяє ворогу обстрілювати наші території прямо безпосередньо з кордону або прикордоння, підтягувати резерви, які достають, наприклад, на артилерія на 5, 15, 40 кілометрів, а це наші села і міста, а деякі ракетні системи на 60 кілометрів. Тому в даний момент ми знизили і військовий потенціал, і тепер виконуємо завдання укріпити позиції, тримати там оборону, щоб не допускати знов повернення на ці позиції Російської Федерації і створення нових ударних груп проти наших територій, як на Сумщині, так і на Харківщині. Я думаю, перше завдання по цьому виконано, відтягуємо резерви. Друге завдання. Третій момент, те, що ударив по престижу Путіна і показали, і все та ситуація, яка тягнеться, що він не здатний захистити російські території. А це удар по режиму, особисто по Путіну, який гарантував росіянам, що не тільки матиме агресивні якісь перемоги на наших теренах, а що ніколи в житті ніхто не піде проти Росії, не завоює територію. А це вже якраз підірвали той його імідж і ті міфи про непереможність. Показали нашим партнерам, що маємо діяти асиметрично, як альтернативна модель. Давно ми говорили, навіть і в ваших передачах, що поряд з тим, що нав'язує Росія нам затяжну війну, прориватися намагається в окремих секторах, ми, маючи менше сили засоби, повинні діяти нестандартно, наносити удари, де ворог не очікує. Це і Курщина, Білгородщина, це ті регіони України, окуповані території, де немає укріпрайонів потужних. А це завдання там нанести удари. І я думаю, там основні стратегічні поряд з Курщиною. А це буде дозволяти звільняти уже території і проводити наступ. Оце буде формат, який буде розтягувати увагу ворога, його сили, засоби, а там, де не очікує, будемо наступати. Оцей формат, який потрібно. Тут буде один з секторів, де ворог все одно повинен тримати велике угрупування. В першу чергу ми говоримо, да, дійсно, ми повинні маневрувати, тому що ворог не збавив темпи. Путін, ще раз підкреслю, дав вказівку тиснути по тим напрямкам, які являються надгарячими, і протискати кожен день. Ми це відчуваємо, не збавляються темпи, тому наносимо контрудари. Там, де немає вже укріпрайонів, де ми можемо жертвувати просто нашими воїнами безпосередньо на тих територіях, які повністю накриваються вогнем або спалені, як біля Кринок ми беремо ще один сектор, там є сенс відійти. Але на що? На підготовлені позиції, які сьогодні готували інженерні сили, і військові, і цивільні, і тому подібне. Для того, щоб нанести потужні контрудари, а в першу чергу вогневі, де ворог зайде на ці розрушені, умовно, там Желани або ще інші села. Отут якраз така тактика – маневрувати, в деякій мірі навіть відійти, оставити населений пункт, але тоді постійно накривати вогнем. Я спілкувався точно так по Часову Яру з керівництвом бригади. Вони відійшли в одному секторі, а тоді росіяни зайшли. Але вони так перестріляли, що зараз його нищать на повал.